Півтора року тому ми почали робити аеростати для З С У, бо всі цивілізовані армії світу їх використовують, а ми ні. Ми купували англійські, ми почали робити свої, і от сьогодні ми заправляємо аеростат. Конкретно цей буде для випробування ретранслятора F P V-дронів, для F P V-дронів. Це досить невеличкий, це дванадцять кубів, він підіймає десь чотири кілограми на висоту до, до п'ятисот метрів. Він може знаходитись в повітрі весь день. Ми зробили ретранслятор, який вмикається, вимикається з пульта пілоту, тому коли йому потрібно, він вмикає зі свого пульта ретранслятор, летить, вимикає його. Тоді батарейки вистачає на весь день роботи таким чином ретранслятора. За цей час наробили, мабуть, вже під сотню різних аеростатів протестували. Дуже багато чого довелося перероблювати самим, зробити з самого початку. Те, що зараз ми робимо, відрізняється від того, що ми робили півтора року тому, як, не знаю, літак від першого колеса. Бо це зараз це супертехнологічний виріб, який там класно протестований, в ньому все класно працює. Перші наші аеростати виглядали як пакет з пакетами, знаєте, всіх є на кухні такі, от, от наче його надули, і він полетів. Але він літає, літав теж, але не, не був готовий до застосування в бойових умовах. Цей вже, ця модель аеростату вже була на фронті, вона знає, все, все відпрацьовано, як з нею працювати. Зрозуміло, дуже багато поліпшень зробили. Матеріали, з яких роблять, система заправки, система кріплення, такелаж. Ми зробили свій власний гімбал, який орієнтує ретранслятор, антени в ту сторону, коли куди буде летіти F P V, щоб тримати його. Бо аеростат тримається завжди проти вітру, тому він може дивитись не в ту сторону, куди хочуть летіти пілоти. Тому ми зробили ще свій гімбал. Фактично ми зробили свій ретранслятор для F P V, бо те, що було на ринку, вони були зроблені для мавіків, матрасів, там, ну, тут трохи інше застосування, стратегія застосування, трохи інша е, специфіка, скажімо так. Ця форма спеціально розроблена нами. А, проблема в чому? Якщо ти підіймаєш і прив'язуєш просто кульку, вона при сильному вітрі буде прибиватись до землі. Тому має бути спеціальна аеродинамічна форма, яка поєднує фактично а, і кулю, і а, повітряний змій, кайт. А, І досягає підйомного ефекту завдяки і одному, і іншому. І тоді вона не прибивається до землі при сильному вітрі. Тому ми досить довго експериментували з різними формами. Це наша розробка, ця форма наша. Досить велика частина зроблена в Україні. Частина матеріалів, наприклад, цей зроблений з Т П Ю там, італійського виробництва, але це сама оболонка. Оболонка насправді коштує досить небагато і не є великою частиною аеростату. От все інше насправді коштує набагато більше і є не, там, більш складним в системі там, аеростату, ніж сама оболонка. Конкретно цей е, несе корисне навантаження, це F P V-ретранслятор. В нас є такий самий з камерою, яка там, е, ну, фактично така сама, як на Матрісі, тобто сорок ікс оптичний зум, вона дозволяє досить далеко дивитися. І є такий самий з ретранслятором радіозв'язку для Motorola Hi-Ter. Ми його підіймали, він дає зв'язок при там, піднятті ретранслятора на триста метрів, дає зв'язок майже на сто кілометрів. Моторолками звичайними, якими ви всі користуєтесь на фронті. У нас ще є більші моделі, на яких е, реалізовано подачу живлення по дроту на гору. А в такому випадку він взагалі може там два тижні висіти і працювати, якщо знизу хтось акумулятор міняє чи там заливає пальне в генератор. Але це вже там сильно більший аеростат, він дорожчий, більший, більш складний в запуску, бо цей можна запустити за п'ятнадцять хвилин командою там з двох-трьох людей, і ми його зараз ставимо на спеціальний причіп, там це буде взагалі там кілька хвилин на запуск, і він буде дуже мобільний. Найбільша загроза для аеростатів – це свої ж, бо всіх сміжників попередити не стріляйте по аеростату неможливо, все одно хтось з них вийде і почне по ньому навалювати. А в нас був такий на Луганщині досвід, коли свій же вийшов, подивився, що це в небі незнайоме, і наробив в ньому двадцять дірок. А, але є плюс. Він через те, що він не під тиском, він не лопається і все падає вниз. Він втрачає гелій досить повільно, а це означає, що спускається він теж повільно. А через три години після того, як той розстріляли, а він ще був в повітрі. Тобто, ну, це не гарантія, але це великі шанси, що корисне навантаження переживе це. І якщо падає дрон з кількох сот метрів, можна за ним не йти, там нема що шукати. Якщо цей навіть впаде, то має сенс піти забрати корисне навантаження, бо воно спускається повільно, воно, скоріш за все, виживе просто, якщо прямо по ньому не попали. Ми, в принципі, за один день всьому навчаємо, все, все даємо. Запустити от такий аеростат може команда там з двох-трьох людей за, умовно, за п'ятнадцять хвилин. Приїхали, запустились, поїхали, залишили його так. Він висить весь день, працює, вночі приїхали, забрали, чи поміняли батарейки, чи щось таке. Оцей заправляється з двох балонів.
тобто досить невеликий. Він підіймає там чотири кілограми легко. А, тобто от наш гімбал, ретранслятор якраз туди поміщаються. Чудово. Ми все в комплекті передаємо, да, з ретранслятором, з гімбалом, з балонами для там першої заправки, з лебідкою, з ремкомплектом, з усім, що треба. Знаходитись під ним не треба, бо, звісно, його рано чи пізно побачать е- з своїх зал чи там орланів росіяни і туди насиплять. Е, нема озброєння, по якому нічого не прилетить, такого не існує, тому прилітати буде і по наших аеростатах. Е, але ну, побачити, як він буде виглядати в небі, його досить складно побачити. Навіть зблизька його побачити буде дуже складно. Але все одно перебувати під ним треба мінімальний час, тобто приїхали, запустили за п'ятнадцять хвилин і звалили звідти.
Ви учасники також Brave один.
Так.
Що це вам дало участь у цьому просторі?
А, ну, поки що дало один грант невеличкий, ми очікуємо наступний скоро. А, також нам Brave один дуже допомогли з тестуванням, а, ну і там зв'язками з військовими, які це насправді використовують. Зараз а, більшість військових взагалі не знають, що таке можна використовувати, бо про аеростати майже нічого не відомо. Це там дуже закрита інформація, майже всі армії нічого не розповідають. Хоча а, до нас от приїжджали там військові, які в Америці служили на аеростатах, вони розповідали. А в нас нещодавно звернулись хлопці, бо хочуть аеростат з камерою. Ну, а чого так? Він каже, а в нас комбат служив в Іраку, а, і поряд з ним були американці з аеростатом. Він бачив, як вони використовують. Він сказав, нам теж треба, дайте нам аеростат з камерою. От, а, тому в нас поки що більшість військових просто не знають про те, як можна їх застосовувати. Тому поки що потреба не така велика, але всі, хто приїжджають, дивляться, як з цим працювати, уїжджають натхненні і хочуть теж в себе використовувати, бо це просто зручно. Якщо пам'ятаєте, двадцять років тому дрони теж були тільки великі, дорогі, тільки у американців. А зараз їх роблять усі. Десь те саме буде з аеростатами. На маленькі такі аеростати є попит, їх роблять турки, їх роблять ізраїльтяни, їх роблять англійці. А, можливо, багато хто ще, але про, ну, ми, ми, ми про всіх не знаємо. Звісно ж, будемо робити ми, бо є задачі, вони не замінять дрони, але є задачі, для яких аеростати краще, ніж дрони. Просто тому, що вони можуть бути в повітрі днями, а не годинами чи там хвилинами. Бо зараз, наприклад, взимку дрони не летять так довго, як треба. Ми багато зможемо зробити. Тут важливіше просто навчати військових, бо вони мають приїхати і хоч один раз підняти його з нами, щоб навчитись всій специфіці. Цьому не можна навчитись онлайн нормально, тому проблема більше з цим, а військові не завжди можуть до тебе приїхати, бо в них там Є свої задачі. Тому це займає час більше, ніж насправді виробництво. Ну, якщо говорити взагалі про аеростати, так про велику мрію. От зараз поляки закупили в американців два великих аеростати під радари, щоб детектити крилаті ракети, шахеди і такі низьколетячі цілі. цілі. Але це досить великі аеростати, набагато, набагато, набагато більші, і вони підіймають там радари, які коштують багато мільйонів. А, тому, якщо ми такі зможемо зробити через там п'ять років, це було б супер.